Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як здійснювати вхід в обліковий запис дитини, який ви отримали від нашого вчителя, переданий адміністратором сайта нашої платформи, задля того, щоб ви могли без перешкод здійснювати дистанційне навчання у період дистанційного навчання. Кожен із батьків отримав ось таку, такого плану стрічку для своєї дитини. Демонструвати, як здійснювати вхід, я буду на прикладі аккаунту своєї власної дитини. Ви отримали ось таку стрічку, і тут на початку було прізвище, ім'я вашої дитини українською мовою, потім ось безпосередньо аккаунт дитини, набраний англійськими символами, і третє, це був пароль. Ну, я його прикрила, у кожного цей пароль є особистим, тому повертаємося до нашого робочого стола і здійснювати вхід ми будемо у браузері Google Chrome. Якщо ви будете здійснювати вхід в іншому браузері, то ви зможете користуватися тільки емейлом. А нас цікавлять додатки, тому здійснювати вхід ми повинні тільки в Google. Якщо у вас немає цього браузера, то його треба встановити. Заходимо у Google Chrome. І тут для того, щоб здійснити вхід в аккаунт вашої дитини, ми повинні звернути увагу на праву сторону віконця вгорі. Тут є кнопка дев'ять крапочок. Нажимаємо на неї і обираємо команду «Аккаунт». Ось тут, бачите, вгорі. Після чого нам потрібно перейти в аккаунт. Всі ці аккаунти, вони створені вже адміністратором нашого сайту. Це, е, наша платформа є корпоративною, тому з інших аккаунтів зайти і приєднатися до курсу нашого вчителя ви не зможете. Тому ми обираємо команду «Перейти в аккаунт» і переходимо в аккаунт. Ви можете, якщо збережете аккаунт зараз після першого входу, ви зможете просто обрати потім аккаунт. Зараз ми обираємо «Змінити аккаунт», да? Тобто його немає і ще ми повинні створювати. І ось тут мені пропонують ввести адресу електронної пошти або телефон. Що значить адреса електронної пошти? Я ще раз розглянувши вашу стрічечку, адреса електронної пошти – це ось цей набір символів англійськими буквами, де два слова – це прізвище і ім'я вашої дитини, набрані англійськими символами. Тому тут будьте уважні, перевіряйте, якщо в прізвищі вашої дитини обов'язково є буковка L, то вона друкується як вертикальна рисочка. Точно так же позначається і буковка I велика. Тому тут звертайте увагу, якщо ви наберете не той символ, який запропонований в цьому рядочку, то вас не запустить далі.
Так, ну тепер повертаємося, да, до цього поля. І тут я повинна ввести своєї дитини. Я починаю від. Вот. Ви можете здійснювати вхід так, як зазначено в цій стрічці, тобто набирати великі літери прізвище, ім'я, а можете робити це маленькими буквами, це не обов'язково. Для того, щоб набрати велику літеру, вам треба затиснути клавішу Shift і обрати на клавіатурі цю літеру. Отже, я набираю Бояр Антон. Антон. Після цього я повинна набрати символ ось цей. Він російською мовою називається собачка або українською мовою равлик. Набирається він таким чином. Ми затискаємо клавішу Shift і, набира... і на основній клавіатурі набираємо два, цифру два, Shift і два. Після цього продовжуємо набирати повністю всю стрічечку, яка зазначена. Якщо ви набрали усе вірно, натискаємо клавішу «Далі». Тут зверніть увагу, треба ввести пароль. Тобто ось тут, де я прикрила пароль своєї дитини під час фото, ось тут, є одинадцять символів. І саме зараз ви повинні їх набрати у тому меню. Для того, щоб ви бачили, що ви набираєте, можна ось тут поставити галочку. Да? І тоді ми бачимо кожен символ, який набираємо. І ще бувають браузери, де не ось тут галочку показати пароль, а є ось тут око. Також на нього натиснувши, ви побачите пароль, який ви набираєте. Якщо ви не натискаєте, то ваш пароль виглядає у вигляді точок. Взагалі зручніше натискати цю літеру, щоб бачити, ті символи ви набираєте правильні чи ні. Коли ви набрали пароль, натискаємо знову ж таки далі. Все, ми здійснили вхід в аккаунт моєї дитини. Здійснювати дистанційне навчання ми будемо додатком Google Chrome, який називається Classroom. Для того, щоб його знайти, ви повинні натиснути ось ці дев'ять точечок. І тут є ось така дошка із білим учнем посередині. Зверніть увагу, вона може бути не вгорі, а десь внизу. Тому ось тут промотавши, шукайте, ось так вона виглядає в загальному вигляді Classroom. Ну, вже українською мовою нам перевели російською. Натискаємо на нього. І тут зверніть увагу, при першому вході буде у вас висвітиться такий синій великий екран, і в ньому внизу кнопка «Прийнять». Да? Тобто там їхнє соглашення, ви повинні його прийняти. Після цього вас ще раз перепитають, чи дійсно це ви, там переглянете, має бути прізвище, ім'я вашої дитини. І останнім пунктом, який з'явиться, це Вас запитають функція вашої дитини, тобто хто ви, вчитель або учень. І там вам потрібно буде вибрати учень, там така дівчинка з хвостиком. Після цього ви повинні бути додатися на курс нашого вчителя. Для цього вам потрібно буде натиснути ось цей плюсик. Після цього обрати команду «Присоединиться», приєднуємося. І ось у цьому вікні ввести пароль курсу нашого вчителя. Ось, ввівши код курсу, ми обираємо команду «Приєднатися» і приєднуємося на курс. Все. Значить, приєднання на курс здійснено. Зверніть увагу, тут є три клавіші: лента, завдання, користувачі. Якщо ви натиснете на, команд, на, на вкладку «Користувачі», то тут буде перелік всіх користувачів, які приєдналися на цей курс, але не буде вас, тому не лякайтеся. Бачите, я сама себе не бачу. Далі, на е, вкладці «Завдання» будуть завдання під час дистанційної освіти, яку нам будуть надавати наші вчителі. І окрім цього, ось тут вгорі є ссылка на відеозустріч в Google Meet. Да, якщо у нас буде команда, що зустрічаємося в Google Meet або виводимо дитину до Google Meet, ми повинні будемо натиснути на цю клавішу. Ну і далі, коли будуть завдання, тоді я поясню, як саме виконувати завдання, де що прикріпляти і як відправляти виконане завдання. На даному етапі на сьогодні це все, що ми можемо зробити, і очікувати дистанційне навчання, якщо воно буде. Всім дякую, сподіваюся, все було зрозуміло.